Майбутнє Євроньюз в Україні, на вашу думку, яке? О, це дуже гарне питання. Дійсно, сьогодні після обіду ми обговорювали це. Я якраз <пи> тут для того, щоб проговорити цей контракт на майбутнє. І перше, що я хотів би сказати, у нас величезна проблема. У нас. скажімо, Є вимоги фінансові е, до НТУ, і, і ця ситуація фінансова є достатньо складною. Це треба розру... відрегулювати. Ми розуміємо, що е, ці борги, зважаючи на ті труднощі, які має країна, ми це розуміємо, але зважаючи на цю ситуацію, яка є і нас знаєте, турбує для нас, все таки питання, хотілося б знати, чи ми. Можемо продовжувати а довіряти нашим українським партнерам і продовжувати працювати тому, з цією мовою, або ми вже не можемо довіряти, і ми маємо при... зупинитися. І в цьому плані я зустрівся сьогодні після обіду з прем'єр-міністром, який погодився мене прийняти. І у мене зустріч з президентом НТЮ, для того, щоб обговорити це питання і що можна зробити в цьому плані? Знаєте, сьогодні у мене немає відповіді остаточної відповіді за цим столом це тільки знаєте, я послухав прем'єр-міністра щодо нашої ситуації, і він в курсі таким чином є головний політичний аргумент. Це те, що зупинити Євронюс сьогодні. це буде бати наслідки абсолютно протилежні. Ніж те, що, це, що шукає сьогодні Україна Кренясоню в Україні – це не переклад наших європейських програм в Україні. Це, це не це не тільки це. А що ж це цей контракт? Це завдяки цьому контракту. Ви маєте сьогодні в нашому в Ліоні, в нашій штаб-квартирі. Ви маєте 20 українських журналістів, які надають свою думку, які абсолютно спілкуються. Які з, дискутують з французькими, арабськими, російськими журналістами, і цей контракт це фактично привести Україну в центр «Євроньюз» і відповідним чином дати можливість, щоб Україна мала цю вагу в розумінні, щоб ми в Ліоні відповідним відчули і побачили цю Україну. Я не можу вам сказати, що нічого іншого мене це турбує. Ця ситуація, і я зустрічався, розмовляв з прем'єр-міністром з президентом НТУ, і від щирого серця я вважаю, що ми знайдемо вихід. Вихід буде знайдено для того, щоб країна мала цей вихід.